Моє сонечко, Мірочка, моя така, така здоровенна, мій такий здоровенний, мої собачаточки. Всім привіт, друзі! Кривий Ріг вас вітає, життя на КДЗ канал. Ти мій зайчик, мій любимий такий собачонок, мій красавчик. Поцілуй, поцілуй мене, і ще поцілуй. Моя зіронька. Друзі, всі мої собачки і котик Масянчик, це всі собачки і котик підібрані з вулиці. Я ще помімо цього годую, декого бачу. Ну, я, я думаю, мої постійні глядачі, підписники знають. Це вже декілька років в мене таке, дуже люблю твариночок усіх, і своїх, і чужих. В принципі, немає в мене чужих, в мене всі мої. Де бачу, не жалкую грошей, друзі. В мене дуже багато грошей уходить на годування безхатніх твариночок і собачок, і кішечок. Я їх всіх люблю, всіх, всіх ціную. Мої собачаточки живуть зі мною в хаті. Ну, влітку як влітку, це... Вони в мене ніколи на цепу не сиділи і не будуть сидіти. Вони в мене не, не, не так. Це мої, це моя сім'я, друзі. Я їх люблю як, як мою сім'ю, як, як своїх діточок. От, от так. І відношуся так само до них. І, і лікую, і цілую, і, і годую, і, і, і люблю, люблю, люблю. Е, так, п'ятнадцяте травня наразі дві тисячі двадцять п'ятого року. Кривий Ріг, Дніпропетровська область. І сьогодні, е, зараз час запису одинадцята п'ятнадцять, одинадцять годин п'ятнадцять хвилин. Е, то я тільки що приїхала із міста, їздила, відвозила яйця. Яйця від своїх курочок я продаю по сімдесят гривень за десяток. Е, це в мене, думаю, всі знають уже, хто не знає, я годую тільки зерновими. Ні в якому разі не додаю ніяких комбікормів, ніякої там, коротше, гадості. Все, все у нас натуральне. Тому, тому таку всі мої постійні клієнти вже багато років купують в мене яйця і дуже задоволені. То, то отак, друзі, погода у нас, ну, така собі. Учора, чотирнадцятого травня, я садила помідори, розсаду. Ну, ви знаєте, в мене дуже багато, я продаю насіння своїх сортових томатиків, то в мене їх дуже багато, і, і сортів, і різновидів, і, і насаджую, і не, не тільки тут в мене город, бо багато хто питає. І не питайте, скільки в мене соток тут, бо, бо я не знаю, скільки в мене тут соток, і мені не важливо, скільки тут соток. І в мене ще є город у знайомих я взяла, ну, Я там розсаджую помідори, бо ну, мені дійсно дуже багато потрібно, щоб зібрати багато насіннячка. Та, в принципі, хто знає, то з одного помідора хто знає, скільки можна зібрати насіннячка. І з одного куща, ого, скільки, а з десяти кущів вообще капець, скільки можна зібрати насіннячка. То, то отакого, друзі, в мене більше ста сортів помідорчиків, ви знаєте, з антоціанами, і низькорослі, високорослі, і різнокольорові, які хочете. В общем, десь з листопада місяця я знову буду продавати насіннячко. Розсадою я в цьому році не торгую, не пишіть мені на що, на, по поводу цього. І дуже-дуже вас прошу. Дорогі друзі, в кого в мене ще залишився вайбер, вайбер у сіті я прибрала. Все, друзі, я ним зараз для усіх інших, окрім своїх рідних, я не користуюся. Тому, будь ласка, не пишіть мені нічого на вайбер, бо я вас усіх буду блокувати, хто буде писати якісь чи запитання, чи поздоровлення. Друзі, якщо хочете мене там з чимось поздоровити або щось запитати, будь ласка, під відео у коментарях усе це. Не, не засорюйте мені вайбер, будь ласка, в мене немає часу. На всі питання я відповідаю у відео, так що запитуйте, я буду потім у відео, якесь відео буду виділяти, щоб відповісти на це якесь там запитаннячко. Отаку, бо в мене немає часу, я сама це все в городі роблю. Мені ніхто, ніякий там дядя Вася, тьотя Маня, мені не приходить, не допомагає, то мені немає часу з вами ще по вайберу там спілкуватися. Немає. І не думайте, що ви там одна єднісінька. Ви розумієте, в мене вже ось скоро сто тисяч підписників буде, друзі. Дуже вам дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете такі теплі слова в коментарях. Дуже вас їх люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку дійсно тяжку працю, бо завдяки ним ми робимо те, те, що ми робимо, в принципі. То. Ось моя клумбочка квітне. Все добре, друзі, троянди я обробляла зеленим щитом, препарат «Зелений щит». Купую, де бачу, бо питаєте завжди. Де бачу, там і купую. Але тільки в садоводчих магазинах, щоб ніде не попадя, не на базарі на лотках. Тільки в садоводчих магазинах я купую завжди. Щоб це був е, любий препарат, щоб це був оригінал, а не ото таке. Особливо сінгентовські препарати, вони дорогі і їх дуже багато підроблюють, тому не купуйте на базарі, іменно на лотках. Це мій, моя порада для вас. Бо не буває там хоруса за двадцять гривень. Не буває, ну повірте, не буває. То вже підробка, і з того, що ви його купите і обробите, нічого з цього не буде. Окрім того, що ви викинете гроші на вітер. То отак. І виноград, друзі, зелений щит теж, іменно для винограду я купувала. Чистеньке, все добре, всі кущі в мене чистенькі з винограду. Е, зелений щит, Хто не знає, це іде препарат і від хвороб, і від шкідників, і плюс там ще добриво додається. І, кажись, прилипач. Ну, я ні в які, ні, нікуди я прилипачі віддільно не додаю. Якщо є в препараті, то ну, все воно виливається у відро з водою. А якщо немає, я віддільно не купую ніколи прилипачі. Я, ну, я не вважаю це потрібним. Якщо воно є, то воно є. Якщо немає, то я не буду викидати гроші на хтось на що. Ліпше вже, якщо хочете там прилипач якийсь додати, то ліпше вже там дві ложки столові е, господарчого мила рідкого додати. Ото, ото буде той же самий прилипач. І там, бачите, трояндочки теж чистенькі. В принципі, в цьому році, хоча і багато вологості, е, коли багато дощів, коли вологи багато, то дуже грибкові захворювання розширюються. Але все добре, друзі. Зелений щит дуже класно допоміг. А тим препаратом зелений щит іменно для троянд я обробила абсолютно всі свої квіти. І, і тюльпани, і хризантеми, і піони, і ромашки, і лілії, і, і, ну, в общем, все, все, що в мене було, то я все, всі квіточки обробила. Ну, а для винограду зелений щит, іменно виноград я обробляла. Це у нас сьогодні ще чистенький день без дощу, хоча воно, погляньте, хмари, не знаю, чого вони ті хмари, може, може щось і піде. І у нас в суботу на Криворіжжі буде після обіду, після шістнадцятої години, кажись, там написано вісімдесят процентів, то буде дощ. То іменно хочу обрати такий день, щоб не було хоча б два дні після того дощу, і обробити виноград зеленим щитом. І, друзі, купила, я вам показувала препарат Міравіс, хочу обробити вдруге від курчавості. Він, персик, він не дуже крутий, у мене не дуже він крутий, там де-не-де. Але все одно треба, щоб не покрутило усе листячко, треба заздалегідь це обробити. Я обично одного разу мені скором і хорусом хватає, але в цьому році дуже багато дощів, дуже багата повишена вологість, і воно грибкове захворювання все-таки ще якось так проявилось. Не, не багато воно видно, я вам показую все. Дуже мало цієї курчавості, але її теж треба лікувати. Це хвороба, це не є то, що там пообривав, повикидав і все добре. Ні, друзі, це треба лікувати обов'язково, щоб було все добре. Так, помідорчики, друзі, яка б холодина не була, помідорчики, воно, що я садила вже давно, вже тиждень тому, все добре з ними, бо писали, що нащо ви по такій холодині висаджуєте. Ну, друзі, у нас, по-перше, у нас заморозків не було. У нас було сама найменша температура плюс три. Але і плюс три, ось, о, ось о, монгольський карлик, воно, огурчики, воно, кабак.
Все, все у нас живеньке, все, все, все пережило. Так, вишня ось зав'язалася, черешня зав'язалася. До речі, друзі, у нас вчора на Криворіжжі був такий сильний вітер, так ці дерева гепало туди-сюди. Я думала, і абрикоси мої пооббиває, що позав'язувались. Ні, все добре, все, нічого не пооббивало. Там буквально десь хвилин п'ятнадцять був такий вітрюган дуже сильний, але все, все, все добре. І там, де я проживаю, у нас граду не було. А я сьогодні спілкувалася там із знайомою, то буквально через, ну, десь, не знаю, кілометрів з, з десять від мене, то був невеличкий град, і, і теж вона казала, десь там хвилин десять, отакого. У нас тільки дощ був. Але я по дощу вчора садила помідорчики. Ну, треба було, бо, бо багато. Курочки, друзі, ну, чекають зелену травичку, зараз їм на, нарву травички. Давайте, друзі, курочкам, курочки побільше зеленої травички, для того, щоб в них була більша яйценоскість і дуже смачні яйця від того, коли даєте травичку. Але травичка повинна бути не колоски, там, не, не якісь там цурупалки, а іменно е, таке листячко соковите. Тоді курочки це з'їдають, її не треба сікти, просто так вириваєш, кидаєш, і вони їдять. І від цього вони добре дуже несуться. О, Масянчик прийшов. Масянчик на торби прийшов. Масян, котичок мій, мій зайчик, Масянчик. Масянчик мене теж, друзі, хто, хто дивився мене, в общем, він мене прийшов дуже здалеку, таким манюпусіньким, і вже ось який колобок здоровенький, живе з нами, вже ми живемо, ну, тобто однією сім'єю. Так, ну, друзі, як завжди, скупилась, повен пакет атибовський, повна торба, і в сумку ще там напхала кое-чого. Обов'язково, друзі, покажу, що та по яким цінам. Дуже багато хто мені ще писав, ой, чому ви на кравчучки це не возите, бо так багато купуєте, тяжко. Друзі, там, де я живу, у нас маршрутка раз на півтори години ходить. Якщо я ще, вона завжди забита, якщо я ще запруся із тою кравчучкою в маршрутку, то мене, то мене ну, це, ну, я трошки цього не розумію, вибачте. А пішки з трамваю, то там лісом, полем, річкою, коротше, туди-сюди, то я приїду з першої ж поїздки без колес на, з тою кравчучкою, то кравчучка мені не катить. І ще писали, ой, вам одної, скільки оце, скільки ви купуєте, це що, для одної, це ви скільки з'їдаєте? Я ніколи не купую на один день. Там, де я проживаю, в мене тут немає. Ну, такий кончений, кончений, скажімо так, ларьочок, там такі ціни, і, і, і товар поганий, і, ну, там, в принципі, немає того, що мені потрібно. Я їздю до міста скуплятися на декілька днів. Я, я не скупляюся на один день, я на декілька днів. І я купую дуже багато, друзі, для безхатніх твариночок, І мої ось дві здоровенні собаки. Ви що думаєте, що вони кіло з'їдають за день? Ні. Вони здоровенні, вони з'їдають багато. Та й Масянчик полюбляє теж щось та й подобріше. Та й я, в принципі, друзі, полюбляю і солоденького, і м'ясця, і всього-всього. Так, тут я поставила, ось у мене томат монгольський карлик, ще немає часу на нього, але він чекає, ще він може почекати трохи. Буду в мішках досаджувати, скоріше за все, якщо не буде там місця. Це в мене салатний перчик солодкий і баклажани. Ну, це таке у мене в цьому році така із них розсада, така неважнецька, звісно, ну нічого, все буде добре. Трохи пізніше вони будуть плодоносити, але будуть плодоносити. Воно, друзі, вчора навіть висаджувала томати поміж полуниці, бо місця, в общем, пихаю воно під цю, під черешню, погляньте, ну трохи ще посадила, там в мене цей Санька рожевий, Санька червоний буде. Ну, друзі, томатів багато, місця не дуже, то я їх, в общем, розтикую де що, хоч куди. Ну, то вже в мене парничок закінчився, то я залишила, мені треба віддати е, мої племіннички. Е, там низькорослі, тут ось високорослі, тут ось високорослі з антоціаном під сонечком, е, під, е, в хатинці для томатиків, там, де в мене сітка шістдесят відсотків затінення. У мене там червоні, жовті, отакі е, чорні з антоціанами у мене на відкритому сонечку. І тут ось у мене помідорчики, дуже багато, друзі, дуже-дуже. І після цих холодів, погляньте, все добряче, ну, ну добряче, дійсно добряче все поприймалося. Не пишіть ото гадості. Я таких людей видаляю, по-перше, якщо мені зовсім не подобається, блокую зразу. До побачення. Не пишіть мені всяку фігню. Я показую, я роблю огляд, як у мене є на городі. Я нікого не повчаю, я тільки показую все. А то, що ви бажаєте робити за мною або не бажаєте, то ваше, ваше діло. Але, ну, гадості я не привітствую. Вибачайте, у мене канал не повчальний, тому, будь ласка, всі свої м, ото гадості десь на другому каналі пишіть. Бо я таких блокую, у мене не залишається поганих коментарів. Мені такі люди не потрібні на моєму каналі. У нас всі якось зібрані такі е, доброжелательні люди, скажімо так. Я вже дуже-дуже вам вдячна, мої дорогесенькі. Так, огурчики, дивіться, я не відчиняла, бо ще для огурчиків холодно. Е, низькорослі усі вже висадила, погляньте, отаково, отакі ворівчачки я е, усі томатики висаджую. Це в мене низькорослі я висаджую по два в лунки завжди, обов'язково підв'язую, підв'язую абсолютно усі. А низькорослі, ой, а високорослі, друзі, висаджую, коли по два в лунки, то веду в одне стебло. Коли по одному в лунку, то веду в два стебла. То отак, бо багато хто писав, ой, у минулому році чи позаминулому ви писали, що треба по два лунки все садити, а садили по одному. Я висаджую і так, І так, друзі, як мені вдобно і дивлячись, е, ну, скільки в мене рослиночок. Ем, порічки чистенькі. Обробила один раз від галової тлі, це коли такі червоні вздуття п'ятна на листячки, це галова тля називається. Обробила препаратом Прованто Максі на десять літрів води один раз. Це системний препарат від усіх шкідників. І все, друзі, одного разу хватає. Не обриваю листочки, нічого, нічого, нічого зовсім з ними не роблю. Е, то отак. Е, так, що тут? Тут в мене ще, друзі, ось о, дуже багато я повисаджувала вже гіркого перця, але під пляшечками, бо для нього ще холодно. Ще питали мене, покажіть моркву, яку ви там показували. Друзі, я вже три рази її показувала, все, вже показувати нема що, бо я вам казала, вона мені не потрібна. Як тільки зійде, я її викину е, і посаджу там помідори. Воно там вже в мене посаджені. Я ту моркву викинула і посадила вже там ряд помідорів. Е, ці бурячки залишила, е, ну, вони мені тут, в принципі, не мішають, то, то я їх попросту залишила. А морква мені не потрібна. Я просто показувала метод і, і все. Е, то отаково. Так, абрикоска, ось абрикоска, друзі. Все добре, абрикоси вже е, такі, ну, великі, дійсно великі. Ось зараз покажу вам. Оно, погляньте, які бубончать, ось які вже, які вже величенькі. Дуже багато абрикосок. Переживала, що е, абрикоски обтруси учора, але ні, все добре, друзі, все як зав'язалося. Е, мороз е, мені попортив тільки два кущі винограду. Це в мене ось білий і там далі синій. Але він, погляньте, він, він весь буквально відійшов, все добре. Все, все, ну, буде, може, трохи пізніше, ніж завжди. А так все добре, все поотходило. Полуничка вся, воно, погляньте, вся квітне, зав'язується. Дуже багато, друзі, полуниця пов'язала, і воно і вуса пускає. Ну, в общем, в общем, отаке діло. Е, тут у мене два мішка, ось тут картоплю я посадила, ось е, тут вже зійшло. Ось погляньте, а в цьому мішечку ще не зійшло. Це мій експеримент. Е, і там в мішечках ці огірочки, і там воно помідорчики. В общем, все зростає, друзі, все добре на городі, все-все абсолютно зростає, все добре. І з цього боку, друзі, я ось посадила, це в мене тут з антоціанами, і там в мене вже в парничку воно все, що залишилося. Буду висаджувати ще сьогодні буду висаджувати, завтра буду висаджувати. Ну, поки, поки буде вдобно, поки, поки дощу нема. Хоча погляньте, все-таки хмари, воно, хоч би дощ не пішов. Ну, сьогодні він точно не потрібен. Так, покупочки, друзі, в А Т Б.
Отакі дві хлібини я купила по вісім дев'яносто. Це соціальний хліб, у нас в А Т Б продається. Дуже рідко буває, але як буває, то набираю багато і кидаю в морозилку. Отакий сірий, вісім дев'яносто, тут сімсот з чимось, шістсот сімдесят грамів. А ці хліб, хлібчики по п'ятсот грамів. Е, ще один ось я купила. Три таких білих, один сірий. А, і ще отакий, отакий хлібчик сім дев'яносто. Так, ну, каву, як завжди, тридцять гривень, це американо з молоком. Оці стаканчики я залишаю, мию, сушу, залишаю для розсади, як, як безкоштовні для мене виходить. Так, отакий корм, друзі, це він сьогодні на акції. Я годую і своїх собачок таким кормом, і безхатніх годую. сто сорок дев'ять дев'яносто. Тут два з половиною кілограми отакого корму сухого. Е, так, потім е, якраз зайшла подивитися і був на акції отакий от, е, так, порошок сто дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок. Отакий вогала. Мені він дуже подобається. Він пахнючий такий. Ну, в общем, мені, мені він подобається дуже. Потім мені вже треба було купити папір. Мені подобається отакий, він дуже м'якенький. Е, він коштує папір одинадцять шістдесят. Я дві штучки купила. Е, так, потім, друзі, купила, ще докупила ячневу крупу, бо я пшеничну купила, рисову гречану купила, е, перлову купила. Друзі, не пишіть мені отой бред, що собакам ту нельзя, ту нельзя, ту нельзя. Знаєте що, в мене які є гроші, на що в мене є, те я і купую. Е, бо я не тільки своїх годую, я годую усіх, де тільки бачу. І е, купую усі, усі крупи, і на всіх крупах я готовлю. дев'ятнадцять дев'яносто така крупа. Е, так, і, а, е, корм отакий, друзі, тридцять два п'ятдесят на акції. Це я масянчику купила з рибкою, ось, щоб він поласував. Він любить таке смачнесеньке. Потім, друзі, е, так, грейпфрут купила, так захотілося, дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто п'ять копійочок за кілограм. Я оце одну штучку купила. Е, дуже мені захотілося яблучка. У позавчора я купувала арчів, а сьогодні купила просто дві штучки, шістдесят два, кажись, шістдесят два дев'яносто п'ять, голден. Він не дуже, вони не дуже жовті, я б купила багатенько, але вони такі не дуже жовті. Ну, то я дві штучки купила так, ото відвести, знаєте, е, ото, знаєте, в роті аж було, що яблучка. А, губки тринадцять, вісім, тринадцять гривень вісімдесят копійочок. Отакі вони зараз на акції. У мене закінчилися, то оце я купила упаковочку. Ой, перевернуто показано, в общем, такий розумний вибір. Вони невеличкі, але Ну, але таке воно класне. Йогурт тридцять п'ять двадцять, отакий во був на акції. Мені так щось захотілося. Сьогодні діткам відправляла посилочку, у мене діточки воєнні, то я їм таких понакупляла багатенько. І, і оце зайшла ще сьогодні і собі купила. І на акції була ще кола тридцять вісім гривень, е, каже, з, з копійочками. Е, щас скажу, щас скажу, друзі, кола, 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 тридцять вісім десять, отаково. І теж і дітям купила, відправила. Ну, вони воєнні, вони далеко, їм всього хочеться. І там і солодощів, і фруктів їм понакупляла, і овочів, там е, молоденька капусточка вже з'явилася, то їм капусточки молоденької, огірочків, помідорчиків, там цукерок усіляких, там всього-всього, в общем, що було там, ото, то купила. А, друзі, ще зайшла е, в це, як він називається, е, магазин «М'ясна мануфактура» і купила десять кілограмів. Ну, це все, що донесла, тут кілограмів шість, навірно, залишилось по дорозі, годувала. Це по п'ять дев'яносто у м'ясній мануфактурі. Воно пишуть як яловичий жир, але тут усіляке таке, бачите, отаке класне. п'ять дев'яносто за кіло, не за сто грамів, а за кіло. Якщо є, я купую дуже багато. Ось о, Масянчик уже, уже, уже куштує, друзі, дуже полюбляє він таке діло. Е, тим паче це яловичина. То буду і собачки свої годувати. І ото по дорозі йшла, там і в нас тут на К Д З дуже багато цуценяток, мамка із папкою там з цуценятами. І, ну, в общем, да, по дорозі ще йшла, бачила собачок, усім кидаю, друзі, всіх, всіх жалію. Мені для безхатніх тваринок мені не жалко грошей, чесно. Якщо в мене нічого немає такого більш дешевого їм кинути, я можу там і окорочки колись купувала собі, я порозкидала і окорочки пороздавала, бо, ну, хоча й така ціна в них, ну, ну жалко мені, друзі. Дуже вам дякую, дякую.